Вітаю, друзі! Сьогодні 31 травня 2025 року, 16 година. На вулиці йде дощ, небо затягнуте такими щільними хмарами. І я хочу показати, скільки виробляє електроенергії сонячна електростанція в таку погоду. У мене поки що встановлено 5 двосторонніх сонячних панелей Risen по 600 Вт загальною потужністю 3 кВт. Ось так виглядають самі сонячні панелі. На момент зйомки 16 година, йде дощ, небо повністю вкрите хмарами. І от як бачимо, зараз сонячна електростанція видає от близько 194 Вт. Проте, в залежності від щільності хмар та дощу, виробництво електроенергії може все-таки коливатись, збільшуватись або зменшуватись. От наразі ми бачимо 237 Вт іде виробництво. От зараз бачимо вже 350 Вт іде виробництво електроенергії, тобто ситуація динамічна. І фактично ми тут зафіксували приблизно від 6 до 12% виробництво електроенергії відбувається від номінальної потужності поля сонячних панелей. Тобто навіть в таку погоду виробляється від 6 до 12% номінальної потужності поля. Отже, електроенергія все-таки виробляється, проте без акумулятора або без підтримки мережі чи збільшення кількості панелей цього все-таки буде, очевидно, замало. Ось так, дякую за увагу. Якщо цікаво, як працює сонячна електростанція на моєму власному досвіді, підписуйтесь на канал, адже далі я зніматиму нові відео про те, як розвиватиму цю сонячну електростанцію і як вона працює в різних умовах.